Думаєш, табір – це просто ігри та розваги? Dive in ESTEAM Camp – зовсім інша історія. Це Мукачево, друзі, і це тиждень, який точно запам'ятається на все життя. Тут, у місті над Латорицею, зібралися тридцять підлітків із різних куточків України. Ми приїхали не просто на відпочинок. Ми приїхали прокачати свої скіли.
Дуже сподобалося саме місце впровадження. Це місто таке гарне, тут багато таких пам'яток історичних і, ну, взагалі цікавий народ тут. Я в Закарпатті перше, тому ось цей діалект місцевий дуже цікавий.
Dive in ESTEAM Camp – це місце, де ми занурюємось у світ інженерії, бізнесу та технологій та маємо змогу поговорити з цікавими людьми. Тут ми завітали до міської ради і поспілкувалися з очільником міста. Це було супер надихаюче.
У нас в мене проходять різні зустрічі, але я сьогодні отримав багато запитань, саме запитань по ділу, тому що цікавило майбутнє України, цікавило, що робити, як розвиватися має держава, як працює місто і так далі. Тобто реальні були питання, на які, які турбували тих, хто їх запитував. Я впевнений, ваш кемп пройде успішно, пройде добре, багато присутніх, можливо, з цього отримують щось позитивне і будуть використовувати це в майбутньому.
Ще один щабель – кар'єрне консультування. Для багатьох воно стало справжнім відкриттям. Ми вчилися розпізнавати свої сильні сторони, зрозуміли, що вибір професії – це не стереотипи, а пошук того, що дійсно тобі цікаво. Найкрутіше було говорити про публічні виступи. І не просто говорити, а ще й пробувати свої власні сили на практиці. Зокрема, записати свій власний спіч у професійній студії звукозапису. Після такого можна бути впевненим, що зможемо презентувати будь-який проєкт.
Життя як вогонь, горить та догорає, а з GoGlobal кожен момент яскравіше.
А ще було класно дізнатися, як можна створити ресторан і ще й виробляти власні продукти. Тепер ми точно знаємо, що бізнес – це не тільки гроші, а й ідея, натхнення та любов до того, що робиш.
Мені сподобалось усе. Ми розмовляли про те, як треба ставитися до свого підприємства, що це повинна бути ця справа, яку ти обожнюєш, якою ти живеш.
Мені загалом дуже подобається ресторація сама, і нам власник розповів, що перш за все треба брати на себе відповідальність за своїх людей, за персонал, за весь заклад, і саме тоді в тебе почне виходити.
Заїхали і в ай ті-компанію. Там розвіяли багато міфів про айтішників, занурились у професію програміста і побачили усю цю кухню додатків зсередини.
Насправді бачу такий свого роду дисонанс того, що діти, які ще не вибрали свій напрямок та ще не навчаються на технічній спеціальності, проявляють дуже великий інтерес. Мені здається, це дуже класна можливість в плані того, що є дійсно кейси, так, коли ми працюємо тут на місці, і ми маємо можливість розказати місцевій молоді про ті можливості, які в них є прямо під руками, під носом.
По емоціях в мене це було дуже круто. Мені сподобалось майже все. Даже по більшості можна сказати, все сподобалось. Напевно, даже за, за рахунок цього я хочу стати тепер айтішником.
Окремі спогади про масштабний завод з виробництва води у пляшках. Це неймовірно цікаво побачити таке мегатехнологічне виробництво.
Це виробництво дуже цікаве. Я думав, що воно не буде таке цікаве, бо це просто вода. Але мені справді сподобалось дивитись на всі ці механізми.
Мені дуже сподобалося це підприємство, дійсно дуже е, особлива можливість подивитися на те, як виробляється справжня вода. Я підтримую українську промисловість і був дуже радий, що ми з Dive in ESTEAM Camp нарешті поїхали у це чудове місце.
І це ще не все. Ще один гігант – завод вікон. Ми побували й там.
Переповнюють емоції, побачать чудових дітей, їхні цікавості. Це надихає часті, що дітям нового покоління цікаві і технологічні процеси, і сам процес, як працюють технологічні станки.
Але не тільки споглядали, а й творили самі. Уявіть, ви своїми руками робите справжню лампу чи запускаєте три де-принтер, щоб виготовити брелок. А ми це зробили. І не тільки це. Створили мерч і забрендували речі. Це не просто табір, це творчість у дії.
Ми робимо акрилові лампи з наших малюнків, з котрі ми обрали. Я скинув в нейромережу зображення Бахмута, і він мені з нього зробив логотип.
Тут зображена Україна-мати, яка знаходиться в Києві. Я вибрала це, тому що символічно хотіла якусь пам'ятку України, яка зараз є. І це вийшло доволі легко. Єдине, що треба було розібратися з технікою MacBook, тому що я ніколи нею не користувалася.
Але не тільки навчання. Ми відкривали себе у Закарпатті і відкривали Закарпаття для себе. Гуляли по місту, ходили на нічну екскурсію у замок Паланок, розважалися в аквапарку, грали в настільні ігри, відкривали для себе віртуальну реальність. За тиждень ми пройшли цікавезний шлях. Dive in ESTEAM Camp – це табір, де мрії отримують реальні обриси. Успішне майбутнє стає ближчим, разом з розумінням, куди спрямовувати свої вміння і як обирати життєвий шлях. Ми всі приїхали з різних міст України, а їдемо як справжня команда молоді, що готова будувати успішне майбутнє своєї держави.